Вітаю всіх! Хочу продовжити тематику підтримки Америки. Я бачила сьогодні буквально новини, що не дуже все там добре, перемовини ті йдуть в Америці, і треба зустрічатись з усіма. І з Трампом, і з усіма партіями Зеленському. Тепер написали, що, що без підтримки Америки Україна програє однозначно. Давайте подивимося, що буде з Україною без підтримки Америки. Що буде з Україною у цій війні без підтримки Америки? Що буде з Україною у цій війні без підтримки Америки? Давайте подивимося, що буде з Україною в цій війні без підтримки Америки. Треба подивитись, тому що, ну, ось війна, однозначно війна. І повне розчарування, повний просто кошмар. І ви знаєте, це буде на умовах ворога все. Вісімка пентаклів. Тобто ворог матиме довгострокову перспективу окупації країни. А це на що? Ось, четвірка мечів. Ну, тут будуть роздуми. Ви знаєте, без підтримки Америки дійсно буде якась зупинка, але потім буде колапс для країни. Кінцевий результат який? Так, ось початок, новий етап. Багато маніпуляцій, вкидів, багато чого. Тобто без підтримки Америки це той етап, коли доведеться домовлятись з ворогом, однозначно ось наша влада. Однозначно, щоб був результат, потрібна зупинка. Але для ворога це довго, на довгострокову перспективу. Ось, четвірка мечів, оце пауза, це зупинка, роздуми, ось воно. І без підтримки Америки сюди все прийде. Причому це буде на умовах ворога. Треба це розуміти. І якби, якщо ви заїкаєтесь про якусь деокупацію, сто раз подумайте, навіщо ці питання взагалі зараз робити, бо це якось не дуже. Я можу робити деокупацію по таким маленьким клаптикам, такі як Харківська область, північна частина, оті шматочки. Це одне. А казати про деокупацію Луганської області – це абсурд. Донецька також, і інші дві також. Це смішно, вибачте, але не можна зараз про це казати в такій жопі. Як є.